Ще наприкінці жовтня 2021 року видання The Washington Post опублікувало матеріал про те, що все більше російських військ концентрувалося на кордоні з Україною. Згодом у медійному просторі оприлюднили супутникові знімки скупчення бронетанкових частин, танків та самохідної артилерії разом із наземними військами за 250 кілометрів від кордону з Україною. А в інтернеті з'являлося все більше фото та відео пересування російської техніки до кордону з Україною.
Про те, що концентрація російських військ у прикордонні – це зовсім не блеф, заявляв генсек НАТО Єнс Столтенберг. А розвідка США ділилася даними з європейськими союзниками про плани швидкої широкомасштабної наступальної операції росіян проти України з кількох напрямків. Як починалася повномасштабна війна в Україні та що їй передувало, обговоримо із військовим експертом Сергієм Грабським. Перепрошую, він з нами зараз на зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку, студія.
Доброго ранку.
Пане Сергію, як ви вважаєте, чи були ми тоді всі готові до такого повномасштабного вторгнення?
Ну, ви знаєте, перш за все, що відслідковування ситуації щодо масштабного зосередження військ противника почалося ще в квітні місяці. І ми уважно спостерігали, як противник розгортає свої підрозділи, переміщає техніку, переміщає озброєння. Сказати так, що ми не були готові зовсім, це було б неправильно. Інша справа в тому, що попри всі канони військової науки, противник вирішив наступати, ну, не будучи до цього підготовленим остаточно, розраховуючи, мабуть, на якісь там політичні перестановки, політичні зміни ситуації внутрі країни. Таким чином, сказати, що ми відсотково були готові, не можна було, тому що, звісно, мало хто сподівався, що противник за тої кількості і якості збройних сил ризикне почати саме такий повномасштабний наступ. Були передбачення того, що противник, скоріш за все, почне операцію якусь на Сході, і до чого ми, власне, готувалися, і саме тому більша частина наших ударних угрупувань, які були найбільш боєздатними, була зосереджена саме на Сході. Натомість, коли почали з'являтися всі більш і більш такі тривожні відомості щодо розгортання військ, відповідно, військово-політичне керівництво України задіяло певні заходи щодо посилення рівня бойової готовності. Війська були переведені в польові райони зосередження. Ми це називали тоді навчаннями, якщо пам'ятаєте, 15-16 лютого почалися широкомасштабні навчання на території України. Нам вдалося вивести значну кількість авіаційної техніки, озброєння, іншої бойової техніки з районів постійної дислокації, перевести системи управління на такий бойовий режим. Власне, ми готувалися до того, щоб протистояти таким ось якимось провокативним крокам Кремля саме на напрямках Київському, Чернігівському, Сумському, Харківському, і готувалися до серйозних битв на сході України. Скажу сразу, що Є багато закидів щодо того, як ми там, чому так швидко ми відійшли від Херсону, але треба було зрозуміти таке, що утримувати саме цей трикутник на лівому березі було достатньо складно за тою кількістю сил та засобів, які ми мали на той момент. Тому ми вели стримуючі бої і відходили вже після. Але готувалися, звісно, можна було готуватися більше. І, знаєте, тут же питання, власне, до політичного керівництва України, чому ми там намагалися зійтися посередині, знайти там мир в чиїхось очах. І багато питань виникають з приводу того, як ми посилювали нашу обороноздатність. Але підготовка велася, переговори з союзниками велися постійно і, власне, ми витримали той найстрашніший удар перших днів, несподіваний. Ну, і противник, в принципі, не мав шансів. І я про це говорив неодноразово, за тої кількості і якості сил, які він зібрав, захопити Україну. І розрахунок був у них виключно на зміни у політичному устрої внутрі країни, на розрахунок на слабкість нашого політичного режиму, який існує в Україні на сьогоднішній день.
На вашу думку, головний провал цієї стратегії росіян, цього бліцкригу за декілька днів підкорити Україну, саме в недооцінці політичної ситуації, політичної волі української влади, українського народу, чи ще якісь фактори зіграли?
Ну, ви знаєте, так, абсолютно правильно. Була тотальна недооцінка і невірна оцінка того, що відбувається в Україні. Я не знаю, яких радників слухало військово-політичне керівництво Кремля, але вони чомусь сподівалися, що як тільки війська зайдуть в Україну, російські війська, то їх будуть зустрічати з квітами, не усвідомлюючи то, що нація змінилася щонайменше за ті роки, коли почалася, власне, російсько-українська війна. Ну і крім того, я неодноразово казав і зараз можу повторити, що ми уважно відслідковували ситуацію з нарощуванням угрупування військ та сил. Ну і знаєте, таке враження, що військові Кремля погано вчилися у військових академіях, забуваючи основні постулати, які лежать в основі планування любої стратегічної операції, яка має на меті, наприклад, захоплення всієї країни. І вони не мали на той час просто достатньої кількості сил та засобів для того, щоб захопити Україну, і це було очевидно. Не знаю, на що вони розраховували, але вони свідомо або несвідомо пішли саме на таку авантюру. Таким чином ми отримали ситуацію, яку ми з вами тепер вже переживаємо, і противник був приречений, і це було зрозуміло фактично вже з 2 березня минулого року.
Ще одне коротке запитання, у нас буквально хвилинка залишається. Пане Сергію, що, на вашу думку, стало ключовою подією, ключовим таким фактором, який змусив росіян тікати от з Київщини, Чернігівщини, Сумщини?
Ну, якщо говорити саме за цей регіон, то це перш за все, що ми витримали оборону на лінії Ірпіня, і потім був прорив в район Іванківа, який, ну, фактично поставив противника найбільш боєздатні, найбільш ударні його частини перед загрозою оточення, і вони змушені були тікати з цього напрямку. А на лівобережжі Чернігова стійка оборона наших міст, а саме і Чернігова, і Сум, вони стали такою, знаєте, передумовою, що противник просто не міг собі дозволити тримати свої війська на значному віддаленні, маючи в тилу нескорені українські міста, і він змушений був тікати звідти.
Пане Сергію, дякуємо вам, що долучилися до нашої розмови. Сергій Грабський, військовий експерт.